Спостерігаємо з цікавістю. Служба безпеки лаконічно відреагувала на падіння Кримського мосту 17 липня. Речник СБУ Артем Дехтяренко повідомив, що усі деталі атаки на Кримський міст спецслужба обов'язково розкриє після перемоги.
Окупантів в полон контррозвідкою департамента інформаційної. Всі деталі щодо організації бавовни Служба безпеки України обов'язково розкриє після нашої перемоги. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження.
На офіційних сторінках СБУ у соцмережах іронічно відреагувала рядками української народної пісні. Тим часом в українській військовій розвідці Суспільному заявили, що не можуть коментувати події в Криму. Спікер головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов лише процитував свого шефа Кирила Буданова.
Зараз весь світ бачить багатокілометрові затори і порушення мостових конструкцій. Що стосується додаткових коментарів причин цього, ми не коментуємо. Можна лише процитувати слова керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова про те, що Кримський міст – конструкція там зайва.
Раніше голова СБУ Василь Малюк, коментуючи перше падіння Кримського мосту, в одному з інтерв'ю заявляв, що норми міжнародного права, аналіз оперативної обстановки та традицій ведення війни дозволяють перерізати логістичні шляхи противника.